Всім доброго дня! Сьогодні у нас 9 березня. Короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. Автомобілі пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації на нових власників. Давайте розпочнімо з цього краю. Це у нас Opel Zafira, 2010 рік, 1,7 дизель, механіка, шестиступка, автомобіль семимісний, пригнаний з Франції, на легкосплавних дисках. Скоро буде виставлено на продаж. По комплектації шкіряне кермо, клімат-контроль, 4 склопідйомника, комплект килимків нових стоїть, стан карт, такі столики. Ціна даного автомобіля буде 7500. Так, йдемо далі. Golf 5, 2007 рік, 1,6 бензин, 212 пробігу, 7150. У нас можлива розстрочка. Оплата частинами. Хетчбек п'ятидверний. Далі у нас Шкода Octavia VRS, 11 рік, 2 літра бензин, 194 пробігу, автоматична коробка передач, 9800 вартість, шикарна комплектація, чорна стеля, 4 склопідйомника, сенсорна магнитола, двохзонний клімат, підігріви. Дуже і дуже класна комплектація. Автомобіль в рідній фарбі. На легкосплавних дисках. Далі Renault Scenic маємо. 2007 рік, 1,6 бензин, 173 тисячі пробігу, механіка, передній привід. Ну, в принципі, всі передньоприводні. Такий по салону він. Вартість 6150. Так, наступний автомобіль це у нас Volkswagen Touran. 2009 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка передач, вартість 8500. Двохзонний клімат, мультикермо на легкосплавних дисках. Форд у нас під завдатком, скоро буде доставлення. Є такий Кадік, це у нас 2009 рік, Максі База, 1,6 бензин, також скоро з'явиться в продажу. Ще один Volkswagen Touran, також 9 року, 1,6 MPI, вартість 9 тисяч, 9 рік. Автомобіль 7-місний. На легкосплавних дисках. Golf Plus 11 року. Ось такий він по салону. Є три ключі з автомобілем.
1,4 бензин. Ціна 8300 на оригінальних легкосплавних дисках. Передній, задній парктронік. Автомобіль сам паркується. Класна комплектація. Opel Zafira 1,8 бензин, 2011 рік, 220 пробігу, ціна 8500. Ось така вона по салону. Сервісні документи є. Передній, задній парктронік. На легкосплавних дисках гарна гума. Octavia Tour. Це у нас останній рік, 2010, 1,6 MPI, бензин, 200 тисяч пробігу. Тут уже рестайлінгові дзеркала йдуть. Ставили в 9-10 році. Рестайлінгове кермо, такий по салону. Автомобіль в гарному стані. Є ще одна Octavia Tour, це 9 року. Фаркоп, парктронік, легкосплавні диски. По салону все чудово. Підігрів сидінь, кондиціонер, штатна магнитола, пробіг 191 тисяча кілометрів. Передні склопідйомники. 7350, можлива розсрочка. 9 рік, 1,6 MPI. Автомобіль в дуже гарному стані. Далі Шкода Фабія. Це у нас 6 рік, 1,4 MPI бензин, механіка, авто на легкосплавних дисках, 176 пробігу, ціна 5350. Торг, звичайно, присутній на всіх автомобілях. Така вона по салону. Все чисте, ціле. Кондиціонер, магнитола, підстаканники, передні склопідйомники. По кузову вся в рідній фарбі. Шкода Octavia A5, 2009 рік, 1,6 MPI, 208 пробігу, 8800 ціна. По комплектації є клімат, підігрів, круїз-контроль, склопідйомники. По салону все чудово. По кузову також без дефектів. Audi A3, це у нас 2007 рік, 1,6 MPI, 202 тисячі пробігу.
Гарний салон такий незвичайний, 4 склопідйомника, клімат, підігрів, задній парктронік на легкосплавних дисках. Opel Zafira A, це у нас 2003 року. 5300, 1,8 бензин, 214 тисяч пробігу. Гарна зимова гума, по кузову без корозії, без дефектів. Є один косметичний підкрас. Так, ходімо далі. Є такий Hyundai Tucson, автомобіль пригнаний з Німеччини. 2 літра бензин, механіка, передній привід. В гарному кольорі, класні диски стоять. По кузову без дефектів, без корозії. Капот без сколів, без висічки. 9 рік, 128, вже 129 пробігу, ціна 8850. Стан салону, дивіться. Кондиціонер, штатна магнитола під USB, шкіряне кермо, 4 склопідйомника, велюровий сірий салон. Так, відкривається заднє скло, є шторка. Давайте ще відкрию багажник. Все чистеньке, ціленьке, охайне, класний стан. Далі Passat B5. Це у нас 2004 рік, 1,8 турбо, автоматична коробка передач. Автомобіль тільки заїхав, ще не мився. Буде поліруватися, хімчиститись та виставлятися на продаж. Кого цікавить, класна комплектація. Технічно все чудово, шкіряний салон, 1,8 турбо на автоматичній коробці передач. Так, ходімо далі. Renault Koleos. Це у нас 2012 рік, пробіг 250 тисяч кілометрів, ціна 11 500. Безключовий доступ у нас. Це 2 літра дизель, класна комплектація, механіка, шестиступка, шкіряний салон. Нова гума, легкосплавні диски. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так, йдемо далі. Renault Grand Scenic. 18 рік, 1,5 дизель, 233 тисячі пробігу, 15 550. Автомобіль семимісний, оригінальні легкосплавні диски, нова гума. Дивіться, стан салону. Все чисте, ціле.
Це у нас 1,5 дизель, автоматична коробка передач, двигун К9К. Далі Kia Sportage, 9 рік, 2 літра бензин, 134 пробігу, 9450. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна магнитола, шкіряне кермо, 4 склопідйомника, легкосплавних дисках. Є такий Hyundai Tucson, це у нас 9 рік, 2 літра бензин, ціна 8850, 181 тисяча пробігу. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, штатна магнитола. Ні, магнитола вже не штатна, замінна. 181 тисяча пробігу, 4 склопідйомника. До речі, в Туксоні маємо 4 по наявності. Ще зараз буде 2 2010 років. Один буде газ-бензин, один буде бензиновий. Так що, хто шукає Туксона, приїжджайте, звертайтеся. Audi Q7. Це у нас 3,6 бензин, 2007 рік. Ціна 12 650, 180 тисяч, 185 тисяч пробігу. Ось такі автомобілі маємо вже по наявності. Також у нас велика кількість авто в дорозі. Десь під кінець тижня буде нове надходження. Хто шукає гарні авто з Європи, телефонуйте. Можна нас замовити на замовлення, кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Кого цікавить, також телефонуйте, деталі за телефоном. Знаходимось місто Vinnytsia, вулиця Вишнева. Працюємо кожного дня. Всім гарного дня, гарних автомобілів та мирного неба.